Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Важливість родини. Євреїв 12:14. Пильнуйте про мир зо всіма. Моя сестра, мій брат і я прилетіли з різних штатів на похорон дядька і зупинилися, щоб відвідати нашу 90-річну бабусю. Вона була паралізована після інсульту, втратила здатність говорити і могла користуватися лише правою рукою. Коли ми стояли біля її ліжка, вона простягнула руку, взяла кожну з наших рук, поклала одну на іншу над своїм серцем і поплескала по ним. Цим безсловесним жестом моя бабуся наче промовила «Родина важлива», що було особливо актуально в контексті наших дещо розірваних і далеких стосунках між братом і сестрами. У Божій родині, в церкві, віруючі також можуть віддалятися один від одного. Ми можемо дозволити гіркоті відокремити нас один від одного. Автор послання до євреїв згадує ту гіркоту, яка розлучила Ісава з його братом, і закликає нас, братів та сестер, триматися разом у Божій родині. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Слово «пильнуйте» вказує на свідоме та рішуче сприяння миру з нашими братами та сестрами в Божій родині. Це стосується кожного. Родина важлива. Як земна родина, так і Божа родина віруючих. Чи можемо ми всі докласти необхідних зусиль, аби триматись один за одного? Що для вас означають слова «пильнуйте про мир зо всіма»? Чи є людина, з якою вам, можливо, треба примиритись? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що покликав мене до себе. Допоможи мені докладати всіх зусиль, аби жити в мирі з усіма у Твоїй родині. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».